Всім привіт! Сьогодні я починаю нову рубрику на своєму каналі «Ціль безхатька». І так, ми зареєструвались на сервері, ввели мій нікнейм Danil Best, вводимо мій промокод. Оце вам так же само можна вводити мій промокод, получать двісті п'ятдесят тисяч за три години відіграних. Ось Best. Це мій промокод. Скачуйте UKREINE MOBILE. Установ... При реєстрації вводьте мій нікнейм Danil Best, вводьте мій промокод хештег Best. І грайте ви разом з нами. Так, сьогодні ми будемо виконувати всі квести. Ну, не всі, які получаться. Відеоролик доволі великий вийшов. Так, орендовуємо скутер, пишемо команду Quest. Це щоденні, а ми пишемо Quest. Квест. Квест. Е, отримати громадянство. Так, цей квест ми зараз виконаємо. Зараз будемо їхати в мерію. І в мерії там можна отримати паспорт. І так, все, вирушаємо. Це я знімаю перший раз цю рубрику е, бомжа. Ну, побачимо, що буде. На десять лайків буде наступна серія. Так що ставте десять лайків і буде нова серія Путі бомжа. Так, ось ми вже біля мерії. Так, заглушили скутер і заходимо. Я буду со временем більше, більше, більше виконувати квестів. І в цій серії не можна буде вступати в організації, мабуть. А там ми побачимо, не знаю. Ну, не в серії, а в цій рубриці. Того, що якщо я вступлю в організацію, я не зможу ніде працювати. Ну, в принципі, якщо я буду перекупом, то, в принципі, можна і вступити в організацію. Так, тут я подивився, який в мене нікнейм. Е, так, Василь Лебіга. Не знаю, як так захотів. Тільки я дивлюся і з маленької літери написав. О, ось заново я переписав. Ага, а тут я сразу цей пишу Лебіга. Скасував. Подумав, що нікнейм написав з маленької. Ой, ім'я. Так, Василь Лебіга. Тепер зробимо фото. Тільки чогось воно не робило. Так, плюс одна тисяча гривень і е, один до репутації. Так, пишемо квест.
І треба нам заробити дві тисячі на будівництво. Ну що, це дуже важкий квест. Так, зараз ми виберемо якийсь ще квест. На будівництві одну тисячу. Це просто жесть. Самий важкий квест. Хе. Так, біжимо до скутера. Воск. Відкрити е, скутер. Чогось я не пойму, я закрив, хоч він у мене був закритий перед тим, як я виходив з скутера. Так, ось ми вже на будівництві. Фух, будемо зараз мучитися. Не заробляти, а мучитися. Так, нажимаємо Alt. І йдемо працювати. Беремо блок і односимо на другий поверх. Так. По сімдесят п'ять гривнів дає. Це дуже мало, як на мене. Це просто жесть. Не знаю, що це робити. Так, беремо ще один блок. І несемо. Цю... Так. І включимося ми зараз, коли вже будемо доробляти, того, що треба, бо це я дуже довго тут робитиму. Надо чуть-чуть перейти. Ось я вже заробив е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Біжимо, односимо останній блок. Працював я доволі довго, двадцять хвилин. Ні, ні, хвилин десять-п'ятнадцять десь так. Бо двадцять шість це багато, бо я за, за время не дивлюсь. Так. Чогось побіг я ще один блок брати. Так. Alt. Так, все, я получив три тисячі п'ятсот і плюс два це п'ять. Юзаємо хпшку безкоштовно. Звісно, безкоштовно можна заїсти і попити. Бо вже далі треба буде купувати. А поки є время, шанс, то можна і поїсти безкоштовно. Так, пишемо Juest, квест. Е, так, одна тисяча до репутації. Це нам треба двадцять чотири на сім. Так. Водійські права. Так. Так, біжимо до скутера, беремо скутер. Орендовуємо, бо пропав. Так, їдемо. Тут я на ікс два включив, тому що до... їхав довго. Щоб чуть-чуть швидший ролик був. Того що, ну, можна було повирізати, але все одно треба, щоб більший був. Ох, хтось красиво з ялинок построїв. Так, це мене туди. А, все, доїжджаємо. Останавливаємось і забігаємо.
Так. Підходимо до робочих автошколи. Доброго дня. Можна, можете дати права? Так. Не почули. Так, пишемо ще раз. Доброго дня. Можете дати права? Так, пишуть мені. Ідіть за мною. Надо було пройдіть писати, а не йдіть. Ну ладно. Так. Отримання ліцензії. Виберіть транспорт, і я нажав, а надо було наземний транспорт. Так, тут швидесенько пробігаємось, читаємо. Тут також сто двадцять годин. Ну, ой, км. Так. Ну, я для себе трошки пробігся, а там вже далі. Ви, можеш, вже знаєте, як їх зробити, ці права. Ну, я також знаю, бо я вже це робив. Так. Тут ми прочитуємо і вибираємо. Нажали, а воно неправильно. Оце я, звісно, в реальній житті здавав на права. Здавати скоро. А я у ігрі не можу здати. Так ось Василь Лебіга здав на е, здав. Тепер будемо чекати, поки нам видадуть права. Тут буде ще у нас смішна ситуація, я вам розкажу. Е, я, коротше, виходжу із цього, мені гроші віддають за те, що хоч там вони видають нам печатку, а тоді воно, виходить, автоматично права дає. І, виходить, я е, сказав, гроші верніть, а тоді думаю, що тих три тисячі, я пішов. Тоді тільки я виходжу, беру скутер, і тут мені кричать: стійте. Е, я стою, мені дають, ви побачите, скільки грошей, не знаю за що, звісно. І ось ми отримали сім тисяч, два екс пі і два до репутації. Дякую велике. Оце автоматично видало нам і права. А вони не знають цього. Я також робив з основного аккаунту тут, то таке же саме було. Так. З вас три тисячі гривень.
Пишемо Pay сто двадцять два три тисячі. Остається у нас десять тисяч. Так, чекаємо. Бо Олег також щось там. Хоч у нього є ліцензія. Так. Дістав гроші та передав е, Олегові. Угу. Чекаємо. Щось пише. Зараз. Добре. Чекаю. Чекаємо. Знову щось писав. Пише. Ваш орендований транспорт був відбуксовано. Це погано. Тратити ще двісті гривень на оренду транспорту. Пише щось. Е, пишеться, що у вас є права. Хотів написати поверніть гроші. Ну, якщо є, поверніть, будь ласка, гроші, які я вам дав, передав. Так. Чекаємо, він нам зараз передасть гроші. Ні, щось пише. Пише, пише, пише. Що він пише? Хто нам? Так. Тут я вже не захотів довго чекати. Я рішив. А, він попросив, щоб я йому дав ці. Тут я подивився квести. двадцять чотири на сім. Все, я не захотів чекати, я пішов. Так. Передати йому ліцензію. Пишемо int сто двадцять два. Е, показати ліцензію. Ну, звісно, без РП, бо він мене не просив, щоб я йому подав. Він же ж на РП чат написав. Так. Так, тут підійшов його главний лідер організації. Так, він мені передав три тисячі, які я йому передав. Дякую. Все, я пішов орендовувати скутер. Так, і тут ось ситуація була. Получається, він заставляв вернути йому гроші, хоч він мені вже вернув. Лідер заставляв. Не знаю, звісно, чого, хоч у них же ж написано там, що три тисячі повинен за права брати з людини. Так, тут я дивлюся, є продукти і заходимо. Це також квест ми виконуємо. Беремо самий дешевий скин, раді того, щоб виконати квест. Хорошо, що він не дуже й дорогий. дві тисячі. Так, получаємо п'ять тисяч, одне ікс пі і один, плюс один до репутації. Так, Juist квест.
Так, знову джуїст, то есть квест. Медичний огляд. Це отримати треба у лікарні медичну карточку. Так, тут ми ікс два знову включили і їдемо. Так, летимо до лікарні. Їдемо. Тільки одне но, що чи то треба в організації зменшувати суму за медичну карточку, чи хто, ну я не знаю. Так, заходимо в лікарню. Тут я вже убрав ікс два. Поки прогрузиться, треба там чуть-чуть покоригувати. Так. п'ять тисяч. І получаємо п'ять тисяч, два ікс пі і плюс два до репутації. Це погано, що п'ять тисяч тратиш і п'ять тисяч получаєш. Тобто ти в плюс ніякий не йдеш. Тільки що ікс пі получаєш. Так. Беремо скутер свій, поки не пропав. Квест? Ні. Пишемо. Їдемо кудись. Вже не пам'ятаю куди. Так. Їдемо. Тут я ікс два не включав уже. І ми їдемо. Так. Куди їдемо, я вже сам не пам'ятаю. Хм. А, зараз ми вибрали квест риболовля. Е, там саме більше дає грошей. Там дає двадцять тисяч, щось три ікс пі вроді, і до репутації один. Так. А, це ми виконуємо зараз квест купити щось у двадцять чотири на сім. Сім-карту. О, зараз я вам кое-що скажу. Коротше, купив я сім-карту тут, а получається... Так, ось сім-карта. Хотів я собі яку сім-карту? шість один, шість два, шість три. А у мене на основному аккаунті п'ять... Ось бачите, п'ять три, п'ять два, п'ять один. А у мене на основному аккаунті п'ять один, п'ять два, п'ять три. Чуть-чуть по-другому, в обратну сторону. Вийшов. Так, получили ми одну тисячу гривень і плюс один до репутації. Так. Поки прогрузиться щось поганий інтернет. Так. Виконали той квест. Тепер дивимося рибалка. п'ятнадцять тисяч плюс три ікс пі плюс п'ять до репутації. Непогано. Так, пишемо знову квест. Рибалка, любитель розваг, щасливе життя. Щасливе життя треба провести чотирнадцять годин в грі. Я не знаю навіть, коли я його виконую, це дуже довго. чотирнадцять годин в грі це... Ну, мабуть, вже з чотирнадцять пейдеїв уловить. Так, будемо виконувати риболовлю. Так. Навіщо я, звісно, виходив? Тепер знову мінус тисяча. Не знаю, чи я рибою одіб'ю, звісно. Так.
Купляємо. Погано, що десять наживки можна тільки купляти. На іншому проєкті, там де я грав, там можна було тридцять брати. Ну нічого, тут цей проєкт самий лучший, на якому я грав. Я на... Це мій, виходить, другий сам проєкт, і грав я раз на одному КРМП проєкті. Так, виходимо. Груза довго, інтернет вообще був слабенький, капець. Ну нічого. Все одно, головне, що прогружало. Потратили ми на удочку тисячу п'ятсот, на... А ні, на удочку дві тисячі п'ятсот, на наживку сто п'ятдесят гривнів і на ляску тисячу п'ятсот. Так, їдемо на риболовлю. Раніше я думав, що треба катер орендувати, щоб їхати на риболовлю, а воно ні. Доволі близько тут риболовля. Так. Надо чуть-чуть покоригувати мені, бо ну, ці квадратики вбрати, де відмічаються бізнеси. Так, люди стоять, не на поганих машинах реалкари. У нас вже є двадцять тисяч. Так, тут нам написало fish, ловить рибу. І ловимо. Так, я зараз включився, коли вже почти доловив. Це ми вловили десять риби. А там у щоденному квесті треба десять риби вловити, щоб отримати. Ось ми отримали один фрагмент реалкара і щоденний квест десять одиниць риби. І отримали один донат. Так, це ми вже доловили. А, получили payday. А в пейдеї нам нічого не дало. У нас перший рівень, сім із восьми. Так, доловили. Нам дало двадцять тисяч. Ого! три екс пі. О, ми о, зробили тре-, другий level. І плюс один до репутації. Ну тут уже я не знаю, що ми виконаємо. Я думав, виконаємо щасливе життя ні. Служба в армії ні. чотирнадцять годин гри. Ні. Пишемо квест. Так. Десяти автомобільних заходах. Ой, це дуже довго. Так. Зараз ми вже перезайдемо в гру. Окажемося на спавні. І тут я трошки щитерив. Уводимо промокодик. Нове життя. Плюс двадцять п'ять тисяч. І кейси. У нас є вісімдесят три тисячі. Промокод уже більш не можна ввести, трохи пізніше треба. Ну ладно, введемо тоді в наступній серії. Онлайн не получимо ми цьому.
Так, онлайн пишемо. Три години гри е, одіграти треба. Кейси давайте пооткриваємо. Так, плюс п'ять тисяч, дуже добре. Так, плюс п'ять до репутації. Так, і ще один кейсик. Silver, плюс дві тисячі. Так, відкриваємо Gold кейс, у нас їх три штуки, плюс три X P, це дуже добре, рівень качаємо. Ще плюс п'ять до репутації. Так, ще один Gold кейс. У нас є вже сімдесят тисяч, це дуже добре. Ой, п'ятдесят тисяч, у нас вже є сто двадцять тисяч. Це ще добре. Так, і плюс п'ять X P. Так, добили ми другий level, почти третій. Це дуже добре. І буду я вже на цьому заканчувати наш відеоролик. Ставимо десять лайків і наступна серія. Всім до зустрічі!